Всім доброго ранку, я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Дивіться, яка в мене гарна квіточка росте, хризантема, ті попропадали, а тут під хатою така гарнюня. Зараз підемо порати, всіх випускати. У нас сьогодні холодненько, ну такий, такий би дощик на, налітає. А я у нього сіла на диван, а зараз піду доглядати. Вже гусей випустила, кури сидять, мої коти коло мене у нього лежать. Вчора зараз хочу сказати, розказати, що я вчора робила. Зробила клеточку. Зараз по старої клітки, трошки подладила її, бо гниле повикидали, опалила, поставила для кроликів. Мені її подарили, ту клітку. Я старе все повикидала, переробила, було дві, дві, а я зробила на одну. Вчора сонечко було, гусей купали, ну сьогодні так, вітер, холоднувато. Бачите, моя роза. О, подивіться, як хитається роза. О, вітер так холоднувато. Гуси вже почули, що я говорю, вже біжать. Зараз я буду їх годувати, бо я їх випускаю, а потім випускаю кури і всіх їх годую. І кролички погодуємо. Попробую знов пустити кроличок. Отакі в мене сьогодні діла. Не знаю, може прийдуть рози, то треба буде посадити. Навірно, не прийдуть. А вам гарного перегляду. Від вас лайк, підписочка. Пишіть хоча б привіт. Я дуже буду вдячна. О, вже біжать. Вже почули мій голос, біжать. Ідемо всіх годувати. Тут два спиногризи. Один, у нього другий. Дармоїди. Не знаю, холодно, говорять, що ще буде тепло. Чи моя ця квітка розцвіте, чи не розцвіте? Ідем, ідем, ідемо, мої красунчики, йдемо. Ідемо. Тут в мене ялинка така гарна, да? Отака гарна ялинка. Біжіть, біжіть, біжіть.
Дивіться, що в сусідки голубів. Я попробую поки подивіться, що голубів насиплють, а вони харчуються там. Гляньте, розносять заразу. А мене немає їх. Мене гуси гонять. Погодувала. Зараз я піду до кроликів. Так я переставила клеточки. Тут у мене, тут у мене мишки. Зараз вам покажу. Дві штучки. Чи мої красуні? О, які красапети сидять тут. Дівочки. Дві штучечки. Їжте, діти. Тут у мене декоративні кролики. Тут такі кролики. Вчора накидала сіна, там такі палки. А тут клітку поставила. Зробила клеточку вчора. Поставила, ще двер немає, то поставила, подивіться, якісь палки. Таке сіно тепер у мене було. О, ті палки повикидати їх з палками. О, подивіться, подивіться, які палки, яке сіно. О, гляньте, вони чого не їдять, ці палки. Як... Зараз, зараз я повиймаю трохи їх. Там, ще трошки, отак. Не можу ті палки подоставати. Дайте, треба сіна наложити. Якісь палки, зараза. Їх тут багато. Хай їдять. Їжте, їжте. Їжте, мої красунчики. Їжте.
Насиплю ще мішаночки. Отак. Видно? Держіть, отако. Опа. О, їжте, бачите, як їдять. Гарно. Так не трогати. Ой, кури їдять. Всі їдять. Зараз буду насипати всім. Курам там насип... насипала. Зараз буду всім давати. О, такі в мене діла. Там насипаю. І тут зараз насиплю. Тут ще в мене кормушка для їх є. Тут багато насипаю так. Є. Так кормушку насипаю, повну ще тут. Всі їдять. Тут всі їдять. О. Ці на миски насипаю, хай їдять. На сіно вчора скільки поналожувала. Все поїли, да? Мої красуньки. Все поїли. Погодувала. Все, все, порадочок. Всі погодовані. Ще зараз козочку пойду. Кури тут, як завжди, збирають. З однієї сторони мені й добре. О, тепер у мене отак все буде. Буде затишніше з тої сторони, вона велика. А тут аети маленьке, хай сидять. О, такі в мене. Сіна поприношу, бо вітер такий на вулиці. О, подивіться, як дерева ходором ходять, особливо в полі. Ще зверху осталось. Вітер холоднувато. О, такі. Зараз покажу свою качечку, як вона. В ньому моя качечка, подивіться, як їсть. Говорили, що її треба забити. Їсть вона все. Просто їй щось так плохо, ста погано. Вона якась така набитенька, але вона їсть. І гарно їсть. Подивіться, як наїлась, яка товста вже. О, буде з моєї качечки діло. Що таке? Їж? Такі, о, які гарні. Пухнасті, його селюжисто. Аж те б'є. Та качка. Ну ці чорні качки, вони мені гарніші за сірі. Бачите, що робиться в мене тут. Кури всі поїли і всі сюди, під того літюшний. Ставимо чорну качечку.
Ці, навірно, ні. Там молода і ця молода. Ну, будемо бачити, старі качки вони лучші. Цих випущу покупатись потім. О, як їдять. Їжте, їжте. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. До побачення, мої хороші.